Громада огородників садівництва товариства «Родзинка», розташоване за адресою: Київська область, Броварський район, село Богданівка, ст. Родзинка, Георгіївська, вулиця Георгіївська, будинок один, в ході якого було вилучено схему генерального плану на одному аркуші, посвідчення номер один, видане дві тисячі двадцять першого року на ім'я Нечипорук Григорій Євгенійович в кількості двох штук шляхом позбавлення права на відчуження, розпорядження та користування вищезазначеним майном. Е, будь ласка, е, пан прокурор, чим обґрунтовано дане клопотання?
Дане клопотання мотивовано наступним, що проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні, яке закінчиться номер шістдесят три, за ознакою кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьої статті двісті сорокової Кримінального кодексу України, двадцять сьомого нуль восьмого на підставі ухвали слідчого судді Броварського міськрайонного суду було проведено обшук приміщення обслуговуючого кооперативу громада огородників садівничого товариство «Родзинка», розташована за адресою Київська область, Броварський район, село Богданівка, село Родзинка, вулиця Георгіївська, будинок один, в ході якого було виявлено та вилучено вказані документи, зокрема схема генерального плану та посвідчення, видане на ім'я Нечипорука Григорія Євгенійовича в кількості двох штук. Вказані документи постанови слідчого від двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі п'ятого року визнані речовими доказами, вказаними у кримінальному провадженні. У зв'язку з цим, відповідно до пункту один частини другої статті сто сімдесят ка пе України, з метою збереження речового доказу ми звернулися з вказаним клопотанням. У зв'язку з цим просимо накласти арешт на схему генерального плану ге о Родзинка на одному аркуші та посвідчення номер один, видане дві тисячі двадцять першого року на ім'я Нечипорука Григорія Євгенійовича в кількості двох штук, шляхом позбавлення права на відчуження, розпорядження та користування вищевказаним майном.
Угу. Добре. Е, давайте з'ясуємо інше питання для того, щоб суд, слідчий суддя більше розумів. Значить, у нас Марченко Дмитро Іванович подав документи на представлення інтересів Ткаченка Олега Вікторовича. У нас питання стоїть щодо кооперативу «Родзинка». Ткаченко, яке має відношення до «Родзинки»?
До мене питання.
До вас.
Ткаченко є головою садового товариства «Родзинка».
Добре. Саме, е, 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 сама юридична особа вас не уповноважувала е, представляти інтереси е, «Родзинки».
Так, ваша честь, я представляю інтереси виключно Ткаченка Олега Вікторовича.
Виключно Ткаченко. Зрозуміло.
Е, Добре. Е, Пан прокурор, ваша думка щодо доцільності е, пану Марченку бути присутнім у розгляді як сторона кримінального провадження при розгляді клопотання щодо вилучення майна в, в цьому садівництві?
Е, Ну, враховуючи, що немає підтвердження, що це є майном підозрюваного, е, якого представляє адвокат Марченко, в зв'язку з цим вважаю, що він є належним представником громадської організації.
Дозволите, ваша честь.
Будь ласка.
Раз у нас пішла така розмова, ваша честь.
Я хотів... Не де...
Окей.
Будь ласка.
Окей, дивіться. Дивіться, добре. А, частина третя, стаття сто сімдесят друга.
Так.
Слідчий суддя, встановивши, що клопотання про арешт майна подано без додержання вимог статті сто сімдесят один цього кодексу, повертає його прокурору.
Так.
Так прокурор звернувся.
Що-що? Вибачте, не перебивайте, я закончу виступ тоді.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Відкриваємо статтю сто сімдесят першу. Це про те, що я вже казав. У клопотанні слідчого прокурора про арешт майна повинно бути зазначено: перше, підстави і мету відповідно до положень статті сто сімдесят цього кодексу, перелік видів майна, що належить арештувати, документи, які підтверджують право власності на майно, що належить арештувати, ваша честь. Це до того, про що зазначили ви.
Угу. Угу. Угу.
Ці документи в клопотанні відсутні. На підставі чого шановний е, слідчий суддя ставить питання про е, мою присутність в судовому засіданні як безпосередньо представника е, Ткаченка Олега Вікторовича, а не юридичної особи, я поясню, що обшук проводився в присутності Ткаченка Олега Вікторовича.
Будь ласка. Так.
Так? Про це зазначено в протоколі обшуку. Він є стороною цього вже кримінального провадження. І саме в його присутності, як посадової особи цього садового товариства, було проведено обшук. Але, шановний прокурор, в порушення вимог статті сто сімдесят першої не надав слідчому судді документи, які підтверджують право власності на вилучені документи. Тому, оскільки у слідчого судді відсутня можливість встановити власника вилучених документів, я вважаю, ваша честь, що розгляд е, питання щодо е, Наявності у мене повноважень для участі в сьогоднішньому судовому засіданні я є декілька некоректним. А також, знов-таки ж, пославшись на частину третю статті сто сімдесят другої, я вважаю взагалі, що клопотання про арешт майна подано без, держ... без додержання вимог статті сто сімдесят першої і підлягає поверненню прокурору. Дякую.
Дякую. Присідайте, будь ласка. Е...
Ну, можна.
Будь ласка.
Просто якщо пан захисник е, скаже, вимогами якого законодавства м, передбачено підтверджувати право власності на схему ГО С Т Родзинка яким документом, е, хто є власником, і на посвідчення, видане на ім'я е, Григорія Євгенійовича, ще інші якісь документи для підтвердження, хто є власником, то хай, будь ласка, посилається на законодавство, щоб ми підтвердили, ми надамо будь-які документи для підтвердження.
Зрозуміло.
Хочу зазначити, що, що Ткаченко був присутній під час обшуку.
Почекайте. Я, суд бачить протокол обшуку і вбачає, що пред'явлено було Ткаченку Олегу Вікторовичу, Марченко Дмитро Іванович був присутній, тому, відповідно, ви представляєте інтереси Ткаченка як голови товариства.
Саме так.
Ось що я хотів почути.
Саме так. Саме так, ваша честь.
Оскільки е, прямого відношення до Родзинки як товариства ви як адвокат не маєте. Все.
Абсолютно.
Добре. Е, продовжимо засідання. Повноваження, я вважаю, що підтверджені захисником, і він має право приймати участь в даному судовому засіданні. Я лише хотів почути це.
Дякую, ваша честь.
От і все. Добре. Е, продовжуємо. Пан прокурор, будь ласка.
В принципі, я вже надав пояснення.
По необхідності вилучення майна, по суті клопотання.
Я вже пояснив.
Пояснили.
Да.
Це те, що схему ви вилучили, посвідчення на ім'я Начпука. Да? Будь ласка, захисник, ваші пояснення, заперечення, можливо, запитання до прокурора будуть.
Ваша честь, ну, дивіться. Е, ну, по-перше, я хочу вам трошки зробити екскурс е, до моменту проведення цього обшуку, в якому безпосередньо я приймав е, участь, як ви вже бачите з матеріалів, доданих до клопотання.
Угу.
Е, Я хочу зазначити, що при проведенні цього обшуку е, слідчий взагалі нічого не хотів вилучати.
Угу.
Е, і безпосередньо е, самим головою С Т Родзинка Ткаченко Олегом Вікторовичем та мною як його представником саме було звернуто увагу на е, схему генерального плану С Т Родзинка, на якому зазначені всі земельні ділянки С Т Родзинка, і на якому, ваша честь, е, міститься е, інформація щодо прийнятого рішення садовим товариством е, на підставі розробленої проєктної документації заплановано будівництво пожежної водойми і на якому саме місці.
Так.
І саме це, ваша честь, було звернуто увага мною і безпосередньо Ткаченка Олегом Вікторовичем, слідчого, який проводив цей обшук. Він довго не хотів навіть вилучати цей, цю схему, але ж ми кажемо, вибачте, у вас ухвала містить інформацію безпосередньо про ці об'єкти, які ось визначені на схемі генерального плану. А ви чомусь берете всяку єрунду, ну, типу отих посвідчень помічника депутата, а документ, який безпосередньо має відношення до кримінального провадження, не берете. Чому? Саме тому, ваша честь, сьогодні я прибув сюди в судове засідання. В принципі, я не проти, щоб саме на оцю схему наклали арешт. Але для чого? Залучіть її просто в матеріали кримінального провадження. Є постанова, є речовим доказом. Все, для чого на схему генерального плану, ваша честь, накладати арешт? Скажіть мені, будь ласка, якщо вона вже вами вилучена. Я не знаю. Мені е, логіка дій слідчого та сторони обвинувачення, ну, здається, настільки дивною, що я, ну, не можу з нею взагалі погоджуватись. Е, знов таки, ваша честь, е, ще раз, посилаючись на норми, про які просив безпосередньо прокурор, я із зазначенням пункту, часті та статті Кримінально-процесуального кодексу вам процитував, якою нормою Кримінально-процесуального кодексу зазначено, що ви повинні надати документи.
І які саме? Ви їх не подали, чим ставите слідчого суддю в патовий е, стан. На мою особисту думку, я не знаю, як воно там фактично є. Але для чого це робити? І якщо, знов таки ж, при ухваленні судового рішення про накладення арешту на вилучені документи слідчий суддя відповідно до норми ка пе ка повинен встановити наявність обґрунтованої підозри в цьому кримінальному провадженні, то ви, як мінімум, як прокурор, подаючи клопотання про е, арешт, про накладення арешту на майно, ви повинні були хоча б до нього докласти цю підозру, яку ви не з незрозумілих підстав вважаєте обґрунтованою. Але, на жаль, я так розумію, е, маємо те, що маємо.
Угу.
Ваша честь. Ще раз, дивіться.
Е, м, Ще запитання е, для розуміння.
Да.
Е, В обґрунтуванні клопотання е, мається посилання на три земельні ділянки з кадастровими номерами нуль шість тридцять один, нуль шість сімнадцять, нуль шість вісімнадцять.
Да. Да.
Е, Ці земельні ділянки е, розташовані на території цього товариства.
Да. Да.
Розташовані на території цього товариства.
Да. Вони розташовані на території товариства, але є власністю приватної особи.
Вкладені.
Третьої.
Зрозуміло. Кого?
Половко Любові Іванівни.
Зрозуміло. Так. Продовжити. Е, Я уточнив запитання.
Угу.
Добре.
Так, ваша честь. Е, ну, якщо прокурор завершив, то я тоді все ж таки е, скажу наступне.
Ще запитання Половко пред'явлено підозру? Е, Не пред'явлено.
Ні, не прийнято.
Мгм.
Можу, да, продовжити?
Да, да, будь ласка.
Е, вважаю, що жодних підстав для накладення арешту на майно не існує. Клопотання прокурора не обґрунтоване, не вмотивоване і відсутні жодні належні допустимі докази, що виправдовували б втручання права і інтереси власника майна.
Угу.
Це перше. Щодо відсутності обґрунтованої підозри, я так розумію, ваша честь, що у зв'язку з відсутністю тексту навіть в додатках самої підозри, встановити обґрунтованість підозри у слідчого судді станом на сьогодні відсутня, оскільки інші матеріали, додані до цього клопотання, обґрунтованості підозри не можуть доводити.
Є письмові заперечення?
Є, звісно, да.
Будь ласка.
Я, я надам, ваша честь, ну, після виступу, якщо дозволите.
Давайте, да, давайте швидше, будь ласка.
Добре. Да. Е...
Ще, ваша честь, у клопотанні відсутнє обґрунтування для арешту майна. Як я е- зазначав, підставою для арешту вилучених речей, вилучених документів сторона обвинувачення вважає необхідність збереження речових доказів. Ваша честь, звертаю вашу увагу.
Угу.
Збереження речових доказів. Жодних експертиз, там іще чогось прокурором при е, написанні клопотання та поданні його слідчому судді на розгляд не зазначено, тобто виключено збереження речових доказів. Е, у мотивувальній частині клопотання прокурор посилається на частину другу сто сімдесятої, згідно якої арешт майна допускається з, саме з метою збереження речових доказів. Частиною другою, ваша честь, статті сто сімдесят першої встановлено вичерпний перелік обставин, які повинно бути зазначено в клопотання про арешт майна. Про це я казав на самому початку. Підстави і мету відповідно до положень статті сто сімдесятої, документи, які підтверджують право власності на майно, що належить арештувати, або конкретні факти і докази, що свідчать про володіння, користування чи розпоряджання цим майном. На жаль, ваша честь, матеріали клопотання такої інформації не містять. І, як зазначив прокурор в своїй репліці буквально перед цим, він навіть не знає, на підставі чого, на підставі якої норми е, права взагалі він зобов'язаний це таке робити. От я хотів би дуже на це звернути вашу увагу. В клопотанні прокурора не наведено жодних доказів з приводу того, які факти чи обставини вказаними документами збирається доводити прокурор. Ваша честь, от перше, я на що хотів би звернути вашу увагу, прокурор просить накласти арешт, накласти арешт на е, копії посвідчень помічника депутата. В мене немає можливості, ваша честь, задати питання вже прокурору, але мене просто цікавить, як, який саме е, доказ і доказ чого саме, доказом чого є ці посвідчення? Який саме факт е, е, вчинення злочину, яке е, ну, досудове розслідування, в якому проводиться за номером останні цифри шістдесят три, яким доказом і чого саме будуть ці посвідчення?
Ваша честь, ще раз кажу, я не можу осягнути цієї от логіки, її політ фантазії. Ну це щось, ну, взагалі таке щось незрозуміле абсолютно для мене. Щодо обґрунтованості підозри, ми вже казали, встановити наявність обґрунтованої підозри сьогодні в судовому засіданні внаслідок відсутності самої підозри в додатках до клопотання у слідчого судді можливість відсутня. Але е- як в письмовому клопотанні прокурора, так і в доданих до нього матеріалів відсутні дані або посилання на докази, які б вказували на доведеність прокурором існування, взагалі, ваша честь, існування обґрунтованої підозри. Ще раз про це. Наявність потреб досудового розслідування та наявність будь-якого завдання, яке може бути виконано в результаті арешту схеми генерального плану С Т Родзинка і двох посвідчень е, помічника колишнього депутата. Ці відомості взагалі відсутні. Ваша честь, е, прошу відмовити в задоволенні клопотання про накладення арешту на майно, вилучене під час проведення обшуку двадцять сьомого серпня двадцять п'ятого року за місцезнаходженням ГО С Т Родзинка, адреса Київська область, Броварський район, С. Богданівка, С Т Родзинка, вулиця Георгіївська, будинок один. Прошу долучити до матеріалів судової справи заперечення на клопотання про накладення арешту на майно сто сорок три аркуші. Дякую.
Так.
Репліки?
Пан прокурор, будь ласка, є у вас репліки?
Так, звичайно.
І є у вас необхідність ознайомитись з копіями документів, які подав е, захисник?
Ні, немає, вони безпідставні, вони взагалі ніякого відношення не мають, так як і всі пояснення захисника.
Так. Так.
Е, хочу зазначити, що ми в своєму клопотанні посилаємося на вимоги законодавства. І в будь-якому своєму клопотанні чи в своїх поясненнях я не вказував, що ми накладаємо арешт на майно підозрюваного. Не потрібно повторювати постійно, що це де підозра, де що. Ми визнали речовими доказом вказані речі. І тільки збереження речового доказу ми просимо накласти арешт на майно. Обґрунтованої підозри нам не потрібно в цьому клопотанні. По-перше. По-друге, підроблені посвідчення, яке вони мають право зберігатися у громадській організації, до якої відношення особа, на якій вони видані, ніякого відношення не має. Потрібно перевірити законність їх видачі вказаних посвідчень і чи факт їх підробки. В зв'язку з цим для збереження речового доказу були вилучені вказані речі. І для їх збереження ми просимо накласти арешт. Все.
Е, Коротенько, будь ласка.
Дозволите?
Е, Скажіть, будь ласка, е, колеги, є необхідність у, при розгляді даного клопотання залучати підозру і оголошувати перерву?
Ні. Немає. Ну,
Ви, прокурор вважає, що немає.
На розсуд суду, ваша честь.
Дякую. Коротенько репліка і
Абсолютно. Коротенько, ваша честь. Е, мене дуже, от, ну, дуже дивує е, думка прокурора, яка була озвучена от перед цим в його репліці. Тобто прокурор ставить під питання взагалі е, саму норму Кримінально-процесуального кодексу, якою передбачено, які документи повинен долучити слідчий або прокурор до клопотання про накладення арешту. Ще раз, прокурор ставить під сумнів наявність норми закону. Я вже про логіку вже казав, ваша честь, мені її не осягнути. Броварська прокуратура і Броварське районне управління поліції для мене, ну, це щось дуже незрозуміле, але я думаю, що зі спливом часу ми все-таки прийдемо до того, що прописано в нормі ка пе ка, і все-таки всі будуть виконувати те, що там написано. Дякую.
Добре. Е, Враховуючи позицію сторін для розгляду даного клопотання, е, враховуючи, що підстав для оголошення перерви його е, суд також не вбачає, як і не вбачає прокурор, е, суд видаляється до нарадчої кімнати.